У залі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи 16 листопада стартував перший тур чемпіонату Полтавської області з волейболу серед чоловіків. У змаганнях брали участь гравці від 16 років. Чемпіонат проходить за ініціативи Федерації волейболу Полтавської області. Головний спеціаліст відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Юрій Падрига розповів, хто завітав до Миргорода цієї неділі.
Миргород приймає команди, це Полтава Ветеран і Зіньків. Загалом турнір буде відбуватися з листопада по квітень місяць. Заявлено в другому дивізіоні 17 команд. Тобто кожна команда зіграє з кожною і за результатами будуть визначені переможці.
За програмою передбачені як домашні матчі, так і виїзні зустрічі. Президент Федерації волейболу Полтавської області Ігор Сонько зазначає, що учасники раді можливості провести тур у Миргороді та зустрітися з сильними суперниками.
Ми приїхали для того, щоб зіграти тур чемпіонату області другого дивізіону серед чоловіків. В цьому році ми поновили ці змагання. У нас є чемпіонат області серед чоловіків та жінок. Серед чоловіків є два дивізіони. В першому дивізіоні грають більш майстерніші команди, більш потужніші. В другому дивізіоні грають 18 команд. Тут грають всі і ветерани, і молодші, і хлопчики, юнаки.
Федерація волейболу Полтавської області опікується розвитком дитячого аматорського, ветеранського та пляжного волейболу, а також підтримує професійні команди області. Така системна робота дозволяє розширювати спортивні можливості регіону і створювати умови для зростання нових волейбольних талантів. У рамках цього чемпіонату наступні ігри відбудуться 6 грудня у Миргороді.